Вітаю вас на телеканалі ен те ка. Події дня понеділка, сімнадцятого жовтня та минулих вихідних у студії Тамара Приходько. Сьогодні будемо розповідати про такі факти та події. В Коломиї відзначили День захисника України. Небесна гвардія. В середмісті встановили пам'ятний знак загиблим на сході героям. Коломияни пройшлися вулицями зі смолоскипами та запалили ватру слави на площі Відродження. Третій фестиваль духовної пісні провела Коломийсько-Чернівецька єпархія Української греко-католицької церкви. В суботу легенди вітчизняного футболу зіграли матч на Коломийському стадіоні «Юність» проти ветеранів Покуття. Тепер про це та інше більш детально. У Коломиї відзначили День захисника України. Це свято проголосили державним минулого року, і воно співпало із низкою інших святкувань – Днем козацтва та річницею створення Української повстанської армії. Цього дня вшановують усіх, хто мужньо захищав та захищає рідну землю, усіх борців за незалежність від козаків до воїнів-сучасників.
Під покровом Пресвятої Богородиці наш народ боронить свою землю від нападників від сивої давнини і до сьогодення.
Відзначати День захисника України саме чотирнадцятого жовтня вирішили у дві тисячі чотирнадцятому. Перш за все, згідно з законом України про декомунізацію та відмову від радянських свят. Історики ж мотивують цю зміну по-іншому. чотирнадцяте жовтня, свято Покрови, завжди було днем українських військ. Цього дня вшановують козаків, січових стрільців, воїнів УПА, а тепер ще й військових сучасників.
Україно, вставай! Кожним м'язом напружся, не час продавати своїх, віддавати здобути в бою. Мільйоном постане стіна неподоланих нас, щоб стояти на смерть за родину, за землю свою.
Цьогоріч чотирнадцятого жовтня відзначають і сімдесят четверту річницю створення Української повстанської армії. Воїни минувшини сьогодні захоплені героїзмом бійців АТО. З нагоди спільного свята старше покоління нагороджує грамотами і подяками бійців АТО Олександра Чуфрицького, Миколу Клапчука, Василя Вишиванюка, Олександра Агафонова. Голова міськрайонної спілки учасників АТО Володимир Кобилецький каже, це найважливіші нагороди.
За те, що вони не забули наших хлопців. І за ці нагороди, повірте, я думаю, що для них це десь на рівні, напевно, Героя України.
Уже двадцять четвертий рік поспіль на урочистостях у День Покрови виступає хор ветеранів Коломийської станиці «Братства УПА». Вони знайомлять усіх з мистецтвом повстанської пісні.
І не забуду нас своїй дівчині я лишу, і не забуду нас своїй дівчині я лишу.
Ми приносимо співчуття усім родинам, хто втратив рідних у бою за рідну неньку Україну. Ми знаємо, що для них свят немає, но ми знаємо, що вони разом з нами, а ми разом з ними молимося за їхні душі. Душі не помирають, вони живуть вічно.
Небесна гвардія. В середмісті Коломиї встановили пам'ятний знак загиблим на сході героям. За час проведення антитерористичної операції загинуло двадцять шість уродженців Коломиї та Коломийського району. Пам'ятний знак освятили, а рідні загиблих мовчки зі сльозами на очах запалили свічки та молилися за спокій душ героїв.
двадцять шість облич пронизливо вдивляються у вічі перехожим. Ще рік-два тому ці чоловіки щодня посміхались дружинам, дітям, батькам. Та коли настав час відстоювати Україну, вони без страху заглянули у обличчя ворогу і загинули. Серед них і добровольці, і професійні військові. Командиру розвідувальної роти капітану Степанові Воробцю було двадцять сім, коли він загинув. Мати героя пані Ганна і досі не може змиритися із втратою. Жінка каже, відчуває підтримку від влади, повагу і співчуття від людей, однак її болю не втамує ніщо.
Сам пішов з хлопцями, хоча його лишали в частині. Його лишали в частині, він міг не йти на війну. Пам'ять – це єдине, що нам лишилося про наших синів. От. Син мій був патріотом, і всі ці хлопчики, що тут є, всі ці хлопчики. Мене от, мене от часто питають, за що загинув твій син, що тобі легше стало жити? А, а він загинув за Україну, за суверенітет, за е, державну цілісність.
Батьки загиблих героїв досі не могли зрозуміти, чому пам'ять лицарів Небесної Сотні вже давно вшанували і встановили у центрі міста пам'ятний знак, а їхніх дітей, які теж віддали своє життя батьківщині, не пошанували. Але тепер кажуть, нарешті матимуть місце, куди приходитимуть з молитвами та квітами. Однак це буде не єдина шана героям. Наразі триває обговорення проекту на зведення меморіалу загиблим бійцям з Коломийщини, розповідає батько загиблого героя України Тараса Синюка пан Михайло. Усі батьки хочуть, аби цей пам'ятник був у середмісті і нагадував перехожим про жертву героїв.
Знака не було, але біля музею Гуцульщини, знаю, з чиєї ініціативи було також панно з загиблими Небесної Сотні і загиблими коломиянами Під час АТО на Сході. Ну і біля них також були і вінки, і лампадки засвічені. Приємно, що місто і міська рада приділяє нашим захисникам вітчизни, коломиянам таку увагу. Ну, також хочу сказати, що розглядають вже і про пам'ятник загиблим нашим коломиянам.
На тужливих урочистостях ніхто не виголошував промов. Духовенство відслужило заупокійну службу. Батьки і родичі загиблих засвітили свічки пам'яті і мовчки згадали героїв – двадцять шість лицарів Небесної гвардії. Тарас Сенюк, Олександр Козолій, Степан Воробець, Сергій Лисенко, Роман Фурик, Євген Луць, Андрій Поріцький, Богдан Сидір, Володимир Чепіль, Василь Семанюк, Петро Остап'юк, Віктор Яков'як, Володимир Лисенчук, Руслан Юрчишин, Руслан Свирид, Дмитро Кабалюк, Олександр Мельник, Олександр Шаповал, Роман Грицик, Василь Мочернюк, Євгеній Грот, Михайло Лукащук, Ростислав Вінтонишин, Віталій Окунєв, Володимир Костюк, Ярослав Приймак.
Мешканці Коломиї та гості міста пройшлися вулицями зі смолоскипами, синьо-жовтими стягами та українськими гаслами. На площі Відродження запалили ватру слави. Заходи приурочили річниці створення УПА, до Дня захисника вітчизни, українського козацтва та Покрови Пресвятої Богородиці.
Урочистий захід з відзначення Покрови у місті Коломиї, з відзначення Дня українського козацтва, Дня створення УПА та Дня захисника України оголошується відкритий. Прошу всіх присутніх разом, гучно так, щоб здригнулася сьогодні наша ратуша, виконати гімн України.
Робімо все для того, щоб наші хлопці там на передовій знали, що ми і тут з ними, що ми їх підтримуємо. І ми тут говоримо, щоб вони там почули: слава Україні!
Мамочко, вибач за чорну Хустину, за те, що віднині буде сама. Тебе я люблю.
Хочу всіх привітати з цим великим дійством, святом, які здобули наші добровольці, наші хлопці, які воювали всі незалежно від того, чи вони були в добровольчих військах, чи в З С У. Діло в тому, що ми здобули перше свято, де українська, українські воїни можуть гордитися своїм святом, своїм, своєю, своєю Україною, які, за яку вони воюють. Я дякую всім, яким, тим, тим людям, які вірять в націю. І хай живе слава вічна тим людям, які принесли жертву українській нації. Слава Україні!
Люди, просніться, відкрийте очі, озирніться і зрозумійте, ніхто вам не подарує свободу. Ніхто вам її не подарує, за свободу треба боротись. Я закликаю вас не бути байдужими і допомогти нам, молодим, ініціативним патріотам, націоналістам, які не тільки на Сході можуть захистити нашу країну, але й тут. Слава Україні!
І у кожного зброя була за плечами, і у кожного смуток і біль на лиці.
Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю. З ініціативи Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви та громадського об'єднання «Зарваницька ініціатива» в Коломиї відбувся третій фестиваль духовної пісні. У концерті взяли участь майже тридцять колективів з міста та району.
Пані Марія – учасниця коломийського хору «Аксіос», який співає у Михайлівській церкві. У фестивалі духовної пісні бере участь вже третій рік поспіль. Каже, щоразу відчуває піднесення та радість.
Залюбки йдемо на цей фестиваль. Ми просто живемо музикою. Ми люди мистецтва.
Олексій Білоус – керівник ценявського хору «Дзвони Покуття». У цьому колективі тридцять співаків. Розповідає, такий фестиваль дає творчим людям натхнення.
Духовна пісня, вона і возвеличує людину, вона і піднімає трошки дух, вона дає сили.
Для мене особисто це надзвичайно важлива подія. Духовність – це важлива частина нашого життя.
До миру із собою, кажи мені путі.
Фестиваль духовної пісні «Всеуповання моє на тебе, мати, возлагаю» народився три роки тому. Його започаткували владика Василь Івасюк та громадська організація «Зарваницька ініціатива».
Назва «Все уповання моє на тебе, мати, возлагаю». Цю назву нам приніс отець Іван Остафійчук, за що ми йому вдячні, бо насправді вона є дуже влучна.
А духовна пісня входить до людської душі тою Божою благодаттю. І вона той дає спокій, мир, приносить добру новину. А нам так їй сьогодні треба тої доброї новини.
Запрошуються кращі з кращих. І запрошувалися ті колективи, де є на території Коломийського району Івано-Франківської області деканати. Тобто в цьому брала участь дуже активно греко-католицька церква. Ну, а ми, відповідно, два відділи культури, міський і районний, відбирали колективи, які працюють в селах Коломийського району, міста Коломиї.
Щороку фестиваль тематичний. Попередньо його присвячували річниці хрещення України та Андрею Шептицькому.
Цього року це є рік Божого милосердя, і якраз ми хочемо звернути увагу людей про те, що треба бути милосердними. Треба відвідувати тих, хто потребує цього милосердя, допомагати їм.
Фестиваль духовної пісні – це є одною з дуже важливих таких цеглин, які ми вкладаємо у будівництво нашої духовної України. Бо в першу чергу будується все на духовності.
З року в рік на фестиваль духовної пісні, що відбувається за підтримки міського та районного керівництва, з'їжджаються сотні хористів. Духовну музику виконують також і діти.
Боже любий, Боже милий, за все дякую тобі.
Глядачі телеканалу ен те ка мали нагоду переглядати фестиваль у прямому ефірі. Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук, Ігор Кофлюк. Події ен те ка.
Вечір українського етноджазу в Коломиї. двадцять першого жовтня в концертній залі мистецького центру «Світовид» відбудеться виступ українського етноджаз-гурту «Очеретяний кіт». Початок о дев'ятнадцятій годині. Виручені кошти передадуть на благодійність. Новий салон краси відкрили в Коломиї. Кваліфіковані майстри надають повний спектр послуг як для жінок, так і для чоловіків. Впродовж місяця для клієнтів діє приваблива система знижок.
У Коломиї відкрився салон краси «Анелі». У перший день роботи клієнтів обслуговували за півціни, а ще для відвідувачів показали виставу про перукарську справу.
Ну ходімо, будемо ми зараз вас лялечку робити.
Власниця Анелі каже, у її салоні працюють кваліфіковані майстри. Для клієнтів тут повний спектр перукарських послуг для жінок та чоловіків. Дбають у Анелі про ваші нігтики, працюють кращі майстри нігтєвого сервісу. Також всі побажання клієнтів враховують досвідчені майстер-бровіст та візажист. Аби ваш погляд був виразнішим, у Анелі також нарощують вії. Спеціалісти працюють з найякіснішими матеріалами. А згодом салон краси Анелі для своїх клієнтів запропонує нову послугу – масаж обличчя рідким азотом.
Буде проводити кваліфікований спеціаліст, так що всіх запрошую.
І хоча салон краси Анелі працює всього кілька днів, уже знайшов своїх прихильників.
Тут дуже затишно, відчуття дуже тепле.
Тут зараз гарні дуже знижки. Вони дійсно роблять красиві і зачіски, і манікюр.
Упродовж місяця в салоні краси Анелі для клієнтів діятиме акція – мінус двадцять відсотків на другу послугу.
Салон Анелі задовольнить будь-яку примху нашому клієнту.
Кваліфіковані майстри салону краси Анелі чекають вас за адресою Коломия, вулиця Валова, тридцять шість А.
В дорозі до Коломиї під такою назвою двадцятого та двадцять першого жовтня відбудуться творчі зустрічі із коломиянами Мирослава Дочинця, прозаїка, філософа, публіциста, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка за романи «Криничар» та «Горянин». двадцятого жовтня о п'ятнадцятій годині запрошуємо в мистецький центр «Світовид» за адресою бульвар Лесі Українки, тридцять два. Цього ж дня ввечері о двадцятій годині Мирослав Дочинець візьме участь у прямому ефірі на телеканалі ен те ка в передачі «Коломия думає». двадцять першого жовтня в п'ятницю о десятій годині зранку письменник буде очікувати на спілкування з читачами в книжковій хаті на проспекті Чорновола, п'ятдесят один. Із сімнадцятого до двадцять четвертого жовтня в Коломиї та районі триває тижневик діагностики грудних залоз із турботою про жінок. Оглядатимуть пацієнток у жіночій консультації, що на вулиці Театральній, п'ятдесят чотири, та в приміщенні онкологічного диспансеру, що на Франка, тридцять один. Прийом триватиме із дев'ятої до чотирнадцятої години щодня, із сімнадцятого до двадцять четвертого жовтня. І про спорт на завершення. Збірна ветеранів українського футболу продовжує турне містами України. Зіркові футболісти відвідали вже понад двадцять п'ять населених пунктів від східних регіонів до західних кордонів. У суботу легенди вітчизняного футболу зіграли матч на Коломийському стадіоні «Юність» проти ветеранів місцевого футбольного клубу «Покуття».
Збірна ветеранів футболу виконує важливу місію по популяризації футболу в регіонах, надає велику підтримку військовим в АТО, чого тільки варті ігри в Волновасі та Попасній.
На осінь у зірок футболу заплановано багато матчів, а місцем чергової зустрічі стала Коломия. За традицією проти ветеранської збірної України виступають ветерани місцевого футболу. У Коломиї всю силу синьо-жовтих на собі відчули ветерани Коломиї та Коломийського району, виставивши на матч команду, що базована на основі футбольного клубу «Покуття». Самому матчу передувала невеличка культурна програма, під час якої збірники відвідали мистецький центр «Світовид». Саме там і вдалося поспілкуватися із зірковими футболістами.
Мы всегда популяризируем футбол, чтобы дети, самое главное, не были на улице, занимались футболом и продолжали то дело, которое всегда народ любит, это футбол. Прогнозы, если вы знаете, я вообще, меня столько журналисты спрашивают насчет прогнозов, я никогда не даю прогнозы, потому что я всегда им говорю, журналистам, футбол – вещь непредсказуемая.
Національна збірна ветеранів проводить таке турне в підтримки, в підтримку української армії в зоні АТО. Ми їздимо на схід, підтримуємо наших героїв, наших патріотів, піднімаємо їм бойовий дух. Приїжджаємо в інші регіони країни, де приходять теж багато хлопців наших патріотів, які вже відслужили. Приходять багато людей, і ми доносимо їм якраз це, що потрібно українську армію підтримати, потрібно нашим хлопцям, звичайно, допомагати. І щоб люди знали, що йде війна, що потрібно підтримувати наших хлопців, наших героїв. Ми хочемо людям донести, що футбол теж об'єднує Україну. Ми всі пам'ятаємо, як відбулись події на Майдані, як об'єдналися ультраси, незалежно, чи це були чорноморці, чи Шахтаря, чи Динамо Києва, чи Львівських Карпат. Вони, всі хлопці об'єдналися в одну єдину команду і почали казати: Україна є вільна, незалежна.
Я маю нагоду грати дійсно з легендами нашого футболу, футболістами, які прославили Україну. Так що я, ну, з великим задоволенням приїжджаю, і тим більше в Коломиї, я давно тут не був. І е, взагалі мені подобається Прикарпаття. І я часто їжджу в Карпати, що товариська гра, і знаєте, нам хочеться зіграти вдало, звичайно, тому що ми стараємось вигравати кожний матч.
Перед стартом матчу футболісти та глядачі виконали державний гімн. Були на матчі і герої нашого часу, учасники АТО і військовослужбовці. А з привітальним словом виступив міський голова Ігор Слюзар.
Щиро вітаю вас на теренах нашого давнього міста Коломиї. Мені дуже приємно вітати і наших бійців, і ті, що сьогодні служать, і ті, що демобілізувались, вони в нас тут поряд з нами. І бізнес, і громадські організації, і футболісти, ті, за ким стоїть слава українського футболу, приїхали до Коломиї, щоб підтримати наших воїнів. Ми вам щиро дякуємо. Ми бажаємо, щоб ваші Хороші наміри Бог вам віддячить. Дякую вам.
На стадіоні з символічною для ветеранів назвою «Юність» зібралося чимало вболівальників. Всі вони з радістю вітали улюблених гравців. Тренери збірної Анатолій Дем'яненко та Володимир Лозинський зібрали весь цвіт вітчизняного футболу минулих років: Мирона Маркевича, Віктора Мороза, Едуарда Цихмейструка, Сергія Нагорняка, Всеволода Романенка, Івана Яремчука та інших відомих футболістів минулих років. За в цілому рівної гри все вирішив гол Олександра Призетка на початку другого тайму, який став єдиним у зустрічі. А після фінального свистка зірки не залишали поле, терпляче роздаючи автографи і фотографувалися.
У Києві відбувся заключний чемпіонат України з кантрі-кросу. Наша землячка, мешканка Гвіздця Поліна Сахарієва посіла перше місце в класі вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів і стала дворазовою чемпіонкою України із кантрі-кросу. І двадцять третього жовтня відбудеться обласна виставка спортивних та декоративних голубів і іншої живності. Приходьте за адресою місто Коломия, вулиця Івана Мазепи, двісті десять, приміщення Вищого професійно-технічного училища номер чотирнадцять. І це все на сьогодні. Ще більше інформації є на сайті телеканалу ен те ка та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Прощаюся з вами до завтра. Гарного настрою та лише хороших новин. Побачимося.